Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі браті і сестри, сьогодні Свята Церква нагадує нам про те, як апостол Фома, який не був віруючим у Воскресіння Ісуса Христа, став віруючим. І церква називає його блаженним. Блаженним, тому що він утверджує віру церкви. В чому полягає сутність і подвиг апостола Фоми? І чому називає його блаженним? Тому що Фома не вірив в Воскресіння Ісуса Христа більше, ніж інші апостоли. Бо апостоли сказали: ми бачили Господа. І не просто бачили, а Христос сказав: доторкніться до мене і побачте руки мої, і ноги, і ребра. Для чого Христос указував на ноги, на руки і на ребра? Тому що там були сліди ран. Значить, тіло дійсне, яке було розіп'яте на хресті. Тому апостоли увірували. І коли увірували, а Фоми в той час не було з ними, то сказали: ми бачили Господа. І ось тут і проявилось невір'я Фоми більше, ніж інші апостоли не вірили. Він сказав: я ніколи не повірю, якщо сам не побачу ран на його руках, не доторкнуся і не вкладу мою руку в його ребра, не повірю. І коли Господь вдруге явився апостолам, коли з ними був і Фома, тоді Господь звернувся до Фоми і сказав: возьми свою руку і побач мої рани, і вклади руку твою в ребра мої, і не будь невірним. Доторкнувся Фома до тіла Ісуса Христа? Чи не доторкнувся? Доторкнувся, тому що апостоли потім, коли проповідували, то, то говорили, що ми не тільки бачили, а доторкались до Нього. Значить, Фома доторкнувся таки і до рук, і до ніг, і вклав свою руку в його ребра. І коли відчув, що це є тіло, то тоді виголосив гучно: Господь мій і Бог мій. Бачите, яким складним шляхом апостоли приходили до віри у Воскресіння Господа Ісуса Христа. Складним шляхом, але переконались, що дійсно Христос воскрес. І тому, коли вони переконались на цій підставі, що все бачили і відчували, і доторкались, тоді сміливо проповідували Воскресіння Христове. Насамперед проповідували не Його вчення, а проповідували Його Воскресіння.
Чому вони свою проповідь зосереджували на Воскресінні? А тому, що є, це є основа нашої віри. Заради цього Син Божий став людиною, заради Воскресіння, заради подолання смерті в людській природі. І тому це є, це був головна тема проповіді святих апостолів. Але навіть коли апостоли, будучи свідками Воскресіння Ісуса Христа, проповідували, то не всі вірували і апостолам так само, як і вони не вірували тим, хто бачив воскреслого Христа. Апостоли теж не вірили, коли жони мироносиці їм сказали, що бачили воскреслого Христа. Не вірили, потім повірили. Так і люди, які слухали проповідь апостолів, теж не вірили і сумнівались. Але потім чим переконувались? Переконувались тим, що апостоли творили чудеса. Ну, наприклад, апостол Петро, коли вийшов із храму і зустрів його каліка і просив милостиню. І він, апостол, сказав, що грошей не маю, а те, що маю, даю. І сказав йому: встань і йди. І той каліка встав і пішов. То скажіть, після цього каліка цей буде вірить словам апостола чи не буде вірить, що Христос воскрес? Буде вірить, тому що він бачив, на собі побачив, Чудо! Не ходив, а став ходити. І чому бідні апостоли, неосвічені, перемогли весь світ своїм вченням? Хіба до них не було філософів і вчителів, які проповідували про високу мораль? Були. Але ці проповідники, вчителі, одне проповідували, а по-іншому жили. І тому їх проповідь була непереконливою. А апостоли те, що проповідували, те і виконували самі. І не тільки самі, а й віруючі того часу виконували заповіді Божі. І тому, з одного боку, високе моральне вчення любить ворогів своїх. Це жодна релігія не проповідує про таку мораль. А з другого боку, виконувати це. І тому це була така велика сила впливу на людей, на суспільство, що ніхто не міг протистояти. Візьміть для прикладу святого великомученика Пантелеймона. Він слухав проповідь пресвітера Єрмолая, приймав проповідь, але сумнів був. І коли одного разу він на дорозі зустрів, як змія дитину вкусила, і дитина померла, і він звернувся тоді до Христа І сказав: Господи, якщо ти є і воскрес, то зроби так, щоб дитина ожила, а змія загинула. І сталося так, як він просив. Дитина ожила, а змія загинула. То буде ця людина вірить у Воскресіння Ісуса Христа чи не буде? Буде. І він вірив і пішов за віру в Ісуса Христа на муки, на страшні муки. І всі мученики, які віддавали своє життя за Христа, були переконані, що Христос подолав смерть і що для них уже смерть не страшна. І тому, дорогі браття і сестри, і наша віра, вона теж ґрунтується на чудесах. Бо чудеса Господь звершував і звершує протягом всієї історії церкви. Бо як в Євангелії сказано, що вони проповідували і стверджували віру знаменнями і чудесами. Так ось оці знамення і чудеса звершувались в церкві протягом всієї її історії і донині. І донині звершуючи чудеса. І ви знаєте про це, коли невиліковані хвороби Господь зціляє миттєво. Хіба це не чудо? Це є чудо в теперішній час. І так було в історії, тому і наша віра утверджується на цих знаменнях. Не тільки на проповіді, на Слову Божому, а й на чудесах, які звершуються Господом нашим Ісусом Христом. Тому Свята Церква і називає апостола Фому Блаженним, бо він утверджує віру церковну. Прославимо, дорогі браття і сестри, Господа нашого Ісуса Христа, який і донині утверджує віру не тільки в Його Воскресіння, а утверджує віру в наше Воскресіння, тому що і ми воскреснемо після смерті, як і воскрес Господь Ісус Христос. І в цьому не треба сумніватись, як сумнівався апостол Фома. Богу нашому слава на віки віків. Христос воскрес!